Політ в Боїнгу 747 з одного пункту на Землі до точки з протилежного боку триватиме близько 22 годин. І поки, наскільки відомо, на короткому шляху є трохи каміння, це буде довгий шлях навколо. А що як ми прокопаємо величезну яму крізь землю через її центр і стрибнемо в неї? Ну, Майкле, ти, напевно, прилетиш не дуже далеко. Через ефект Коріоліса. Тому м'яч рухається по кривій, коли ви кидаєте його під час обертання на каруселі. І тому урагани завжди закручуються проти годинникової стрілки в північній півкулі. На екваторі Земля і ви на ній обертаються в східному напрямку зі швидкістю 1670 км за годину. У міру вашого заглиблення частини Землі все ще обертаються один раз на день, але вони проходять все меншу відстань. І тому рухаються все повільніше і повільніше зі збільшенням глибини. Якщо ви стрибнете у вертикальну шахту, то скоро рухатиметеся на схід швидше, аніж каміння біля вас, так що після падіння всього на кілька кілометрів ви вріжетеся в східну стіну. Це може не бути катастрофою, але кілька шахтарів біля озера Верхнього спробували перевірити це, кидаючи гарматні ядра в шахту глибиною 1 милю, і ядра ніколи не долітали до дна. Гаразд, а що як тунель буде йти від полюса до полюса таким чином, що ефект Коріоліса не виникатиме? І давайте також припустимо, що відсутній опір повітря або тертя. Добре. Оскільки маса Землі сконцентрована ближче до центра, гравітація буде тягнути вас униз з приблизно однаковою силою перші 3000 кілометрів, а на півдорозі до центра Землі, як відомо, постійна сила буде прискорювати вас, поки ви не падатимете 8 кілометрів щосекунди, і половина шляху до центру Землі займе всього лише 13 хвилин. Незабаром ви досягнете зовнішнього ядра Землі, і у вашій подорожі це буде місце, де сила тяжіння буде найбільшою, але при цьому не набагато більшою, ніж на поверхні Землі. Поки ви продовжуєте наближатися до центра, все більша частина маси Землі буде знаходитися над вами, тому вона почне серйозно компенсувати притягання нижче розташованої маси, і тяжіння слабшатиме, доки ви не дістанетеся центра. Тут ви відчуєте повну відсутність гравітаційного притягання, або, якщо точніше, Земля буде тягнути вас з однаковою силою у всіх напрямках, так що ви б могли спокійно ширяти, не відчуваючи, де низ, а де верх. Не забудьте, що раніше ви прискорилися до швидкості більше ніж 35 тисяч кілометрів на годину або майже 10 кілометрів на секунду. Як тільки ви пролетите центр, весь процес піде у зворотному напрямку, і ви почнете сповільнюватися, вас тягнутиме вниз чи вгору для вас. Спочатку слабо, а потім усе сильніше, поки ви не доберетеся до протилежного боку. Ви зупинитеся і зможете стати на поверхню лише через 37 хвилин або один цикл пральної машини. Звичайно, найглибше, що ми змогли пробурити, це Кольська надглибока свердловина в Росії.
Але вона всього лише 12 кілометрів завглибшки, а це лише 2/3 довжини Манхеттена. Буріння мусили зупинити, тому що на такій глибині стало занадто гаряче – 180 градусів за Цельсієм. І це основна проблема з бурінням отвору крізь землю. Земля гаряча і розплавлена всередині. Ви не можете просто прокопати дірку крізь планету лопатами. Але ось питання. А що, якби земля всередині не була рідкою? Що, якби земля була порожниста, але мала таку ж саму масу? Ну, тоді вся її маса буде зосереджена в тонкому шарі прямо під вашими ногами. Земля не матиме магнітного поля, тому що воно існує завдяки розплавленому зовнішньому ядру. Так що ми будемо зовсім беззахисними перед радіацією сонячного вітру, а це значить, що ми зможемо спостерігати полярне сяйво усюди. Дивіться, північно-східно-південне сяйво. А що, коли б ви стрибнули всередину порожнистої землі, щоб уникнути сонячного шторму? Гравітація різних частин сферичної землі капсули була б цілком скомпенсована, і ви вільно б літали всередині, наче землі узагалі не було. Звичайно, вам варто взяти з собою космічний костюм, тому що на землі не вистачить повітря, щоб заповнити таку землю всередині. А що, якби вся внутрішня поверхня порожнистої землі була б вкрита дзеркалами? Генрі, це смішно. На даний момент. Гаразд. Повернувшись назад на поверхню Землі, ми б не помітили різниці в гравітаційному сенсі. Речі падатимуть з прискоренням 9,8 метрів на секунду в квадраті, бейсбольний м'яч слідуватиме тій же траєкторії, а місяць рухатиметься тією ж орбітою навколо Землі. Агов, Генрі, летімо у відкритий космос прямо зараз. Захопи свою гармату. Для чого, поясню пізніше. Вперед. О, і ви теж йдіть з нами.